Почнемо з стандарту. Вам стандартно гра видає два командних кубика. Ось вони. Як вони використовуються, все доволі просто. На початку раунду ви їх кидаєте, те, що у вас випало, це і є ваші кубики на весь раунд. Під час раунду ви їх використовуєте, коли використали, ви їх відклали. І в кінці раунду, чи використали ви ці кубики, чи не використали, це не важливо. Ви їх берете і закидуєте на наступний раунд. Що випало, і знову використовуєте, і так далі. Тепер, як ви можете збільшити кількість своїх командних кубиків? У магазині, коли ви будуєте свою команду, ви можете придбати додатковий кубик за очки. В магазині є пропозиція, що ви можете придбати ще один кубик перманентний на всю гру за 8 очків. Ось, наприклад, ми його купуємо, і це означає, що в нас тепер на матч буде стандартно 3 кубика. Логіка з ними точно така сама. Ми їх кидаємо, те, що випало, те й ми використовуємо. Також у магазині ми можемо докупляти одноразові кубики. Ну, от, наприклад, ми докупляємо ось таку кількість. Коли ви докупляєте одноразові кубики і настає фаза кидання кубиків командування на початку раунду, ось, наприклад, наші три кубика, ви вирішуєте, чи ви хочете зараз використати свій одноразовий кубик, чи ні. І я такий дивлюсь і думаю: гаразд, на цей раунд я ще один додатковий кубик кину. І ось мої кубики на цей раунд. В кінці раунду, чи використав я цей кубик, чи не використав, він удаляється, тому що вони одноразові. А ці кубики залишаються з нами і підлягають звичайним правилам. Розглянемо наступну ситуацію. У нас є два стандартних кубика командування, які нам видає гра. Також ми можемо збільшити число наших командних кубиків, якщо у нашій команді будуть персонажі з ключовим словом Tactician. Ми дивимося. Master Chief Tactician 3. Оця цифра після Tactician означає, скільки він вам приносить командних кубів. Master Chief нам дає 3 командних куба. Spartan Mark 7 Tactician 1. Він дає один командний куб. Капітан Вероніка Дер Tactician 2. Вона нам дає ще 2 куба. І як тепер виглядає наша жменя кубів? Ми беремо ось ці три від Master Chief, від Mark 7 і від Вероніки. І додаємо. Тобто два наших стандартно, один тактик Mark 7, два тактика Вероніка і три Master Chief. Ось наша жменя кубів. Тепер ми беремо цю жменю кубів і кидаємо. Що нам дає ключове слово тактик? Коли ми кинули кубики на початку фази кидання кубів командування, і ось що у нас випало. Ми можемо додати суму усіх тактиків, це 2 плюс 1 і плюс 3. І це означає, у нас є 6 перекидувань. Що це означає? Ось, наприклад, те, що в нас випало. Ми дивимося, що нам випало. Оскільки у нас сума тактиків 2 плюс 1 – це 3, і ще раз плюс 3 – це 6. Ми запам'ятали це число. Ми дивимося на ці куби і кажемо: гаразд, я ось цей куб хочу залишити, я його точно буду юзати в цьому раунді. І ось цей хочу залишити, а оці я всі хочу перекинути.
Як ви зрозуміли, тактики вам дають можливість перекинути кубики. Бо якщо у вас немає тактиків, то, наприклад, те, що у вас випало, з тим ви і граєте. Все, ви це не можете змінити. А тактики вам дають перекидування. В моєму випадку сума тактиків 6, значить я можу перекинути до 6 кубів. Я вибираю чітке значення. Я, наприклад, кажу, хочу перекинути рівно 6. І перекидаю. І після того, як я кинув, я мушу прийняти цей результат. Все, у мене перекидувань більш немає. Що випало, то я буду використовувати на наступний раунд. Оскільки в нас є до 6 перекидувань, може бути така ситуація. Ви кинули кубики, ось що у вас випало, і ви такі кажете, я хочу залишити лише один цей і 6 перекинути. Ну, наприклад, у ці 6. А оскільки на цього в нас немає тактика, щоб перекинути, значить він автоматично залишається. Ви можете з цих 6 сказати, я тільки хочу 3 перекинути. Але саме важливіше, що коли ви перекидаєте оці 3, подивилися, що вам випало, і ви такі, ні, я хочу ще ці 3 докинути. Так не можна. У вас є до 6 перекидувань, і ви вирішуєте лише один раз, яку саме кількість кубів ви хочете перекинути. Якщо це один куб, значить ви один раз перекидуєте. Якщо це 3 куба, і ви кажете, я хочу 3 перекинути, значить ви 3 перекидуєте. Тобто не можна перекинути, потім докидати і так далі. Ви вибираєте лише чітку цифру. Уявімо, проходить ігровий раунд, ви використали оці 2 куба під час битви, оці 2 куба, ну і оці 4 лишились невикористані. Настає фаза кінця раунда, і отут вас запитують, скільки ви хочете залишити кубів. В чому перевага залишати куби? Пам'ятаєте, якщо ви не залишаєте куби, то вони йдуть в оцю жменю і перекидаються. Тобто, а раптом вам на наступний раунд оці куби знадобляться. А раптом ви дивитесь і такі розумієте, ого, я би не хотів ризикувати, перекидувати мені оце підходить, оце підходить, оце і оце. Супер, я не хочу, типа, як то, грати в рулетку і чи випаде мені куб чи ні. Ви можете залишити. Скільки саме ви можете таких кубів залишити, вирішують лише ваші тактики. 2, плюс 1 і плюс 3. Тобто ви можете таким чином залишити до 6 кубів. Але оскільки у вас є 4 куба не використані, а решта вже використані, те, що використано, воно гарантовано буде кидатися вже в башню. Тобто все, тут ви вже про них забули. Ну що ж, у нашому випадку є 6 тактиків. Я вирішую лишити 4, і усі 4 я мушу кинути згідно правил. Я кидаю. Я розумію, що мені фігня випала, я хочу всі перекинути. А це 4 куба. А в мене тактиків 6, значить я можу перекидати. Я кажу, я перекидаю всі 4. Все, більше нічого не можу робити. Так, в мене тактик 6, я перекинув лише 4, але це не означає, що в мене є ще 2 перекиди. Ні, я сказав, що я перекидую 4, значить я перекинув лише 4. Більше, ніж 4 я не можу перекинути, бо в мене їх немає. Ті, що ми залишили, вони залишаються тут. Все, і ось такий мій фінальний пул кубіків. Тепер, тактики вам дають бонус тільки коли вони живі на полі битви. Як ми бачимо, у нас є всі живі на полі битви. А тепер уявляємо наступну ситуацію. В кінці раунда у нас Вероніка померла і Мастер Чіф помер. Тобто 3 кубіка забирає Мастер Чіф з собою, бо він помер, і 2 кубіка забирає Вероніка, бо вона померла. Тобто в нас на наступний раунд лишається лише 3 куба, які ми кидаємо.
І тепер у нас є лише одне перекидування, тому що в нас лишився живий Марк 7, тактик 1. Цей взагалі не тактик, він кубами не може маніпулювати, а цей може. Тому ми кажемо, я залишаю оці два, а оцей перекидаю. Все, дивно перекинув той самий. Тобто, якщо вам суперник вбиває тактик, ви втрачаєте куби, тому що доки тактик не зареспавниться, він вам не дає куби командування, він вам не дає перекидувань і він вам не дає змоги залишати. Тобто, уявімо ситуацію, в мене є всі куби, але в кінці гри мені вбили взагалі Мастер Чіфа і Марк 7. У мене залишилась лише Вероніка. Це означає, уявімо, я жоден командний куб не використав. От весь раунд, якось так, отак сталося. Оскільки Вероніка це тактик 2, вона лише може 2 куби з цієї жмені залишити. Вона вирішує оці залишити, а решта перекидати. Але ми не можемо решту перекинути, тому що в нас мінус 3 і мінус 1. Тобто ми віднімаємо 3 куба і ще один. А ось це ми можемо кидати на наступний раунд. Ми кинули. І оскільки Вероніка тактик 2, вона нам дає можливість перекинути ці два куба. Ну і я кажу, що оцей залишу, а оцей перекину. Все, ось так і відбувається маніпуляція командних кубів. Тобто, у даному випадку Мастер Чіф дає 3 командних куба. Якщо ви вбиваєте Мастер Чіфа суперника, він втрачає 3 куба. Це, дуже сильно б'є по його тактиці, а особливо з його спецнаказом. Це прям дуже жорстко. Вероніка дає 2, Марк 7 дає 1. І так ви можете, по суті, залишати опонента без командних кубів. Ось як працює система з командними кубами, скільки ви можете перекидувати, скільки ви можете залишати і так далі.
Зараз ми розглянемо про усі можливі дії, які вам дають командні куби. Усього є 6 видів дій від командних кубів. Перша дія – це шлем або модель +1. Він використовується лише у двох випадках. Перший випадок – це коли ви зробили свій хід і замість того, щоб передати хід опоненту, ви активовуєте цей кубик і відразу ходите своєю наступною моделлю. Зауважте, що якщо ви ходите самі перші у раунді, ви не можете використовувати цей куб відразу після своєї першої активації. Тобто ніколи не може бути такої ситуації, що гравець, який ходить перший, може активувати дві моделі поспіль. Це обмеження лише діє на перший хід у раунді. Другий випадок, коли можна використати цей командний куб, це в кінці раунду. Коли ви граєте цей куб в кінці раунду, ви можете вибрати, хто буде ходити першим або другим у наступному раунді. Таким чином, ви можете гарантувати собі перший хід або заставити суперника ходити першим або другим. Наступний кубик – це Екстра D8. Тут в нього дуже просте використання. Він додає плюс один кубик до тесту дальньої атаки, ближнього бою або виживання. Тільки ви робите дальню атаку, бій або виживання, ви просто додаєте Екстра D8, щоб збільшити свої шанси на успіх. Ви можете використовувати будь-яку кількість символів таких кубів, якщо у вас є. І саме головніше, ви не можете додавати нові кубики D8 вже після того, як кинули результат. Тобто ви перед киданням вирішуєте, скільки вам потрібно їх додати. Наступна дія – це рух плюс 1. Це звичайна стрілушка рух. Це можна рахувати як предмет крюк, як безкоштовний. Все, що воно робить, це переміщує вас на 1. Єдине обмеження цього кубика – це ви не можете використовувати цей кубик на моделях зі швидкістю мінус, тобто 0.
Наразі таких моделей немає, але на майбутнє. Наступна дія — це стрільба. Цей кубик вам дає безкоштовну дію стрільба незалежно від типу зброї. Тобто, навіть якщо у вас зброя є з ключовим словом long, взагалі з будь-якими ключовими словами, цей кубик стрільби гарантує, що ви це зробите, як забажаєте. Наступна дія — це ближній рукопашний бій. Коли ви стоїте у кубі разом з ворогом, ви можете витратити цей куб, щоб ініціювати рукопашний бій. Все просто. Остання дія — це спецнаказ. Спецнаказ активовує особливий наказ вашої команди. Це залежить, який спецнаказ ви купили собі в команду. Обмеження спецнаказу наступні. Ви можете його активувати лише один раз за вашу активацію або за активацію суперника. Всі решта умови по використанню спецнаказу є в описі самого спецнаказу. Головне обмеження, про яке потрібно пам'ятати, це модель може використовувати лише один з результатів: рух, стрільба або напад під час своєї активації. Якщо модель вже виконала безкоштовну дію стрільби, використавши відповідний командний кубик, вона не може додатково виконати рух або напад у тому ж ході, навіть якщо у неї є відповідні кубики.
Усім дякую, адіос!